Бавовна у російському Санкт-Петербурзі. У місті дрон атакував нафтопереробний завод «Невський мазут». Про це повідомляють російські ЗМІ. Пишуть, безпілотник начебто вдалося збити за допомогою С триста, але він все ж таки впав на територію заводу. Внаслідок атаки виникла пожежа. На кадрах, які публікують російські ЗМІ, видно зруйновані автівки. Тим часом влада Петербурга називає атаку інцидентом та заявляє, що руйнувань немає. Окрім того, у місцевому аеропорту Пулково ввели тимчасові обмеження. У період атаки там зупиняли прийоми рейсів та їхнє відправлення.
На промисловому майданчику у Невському районі стався інцидент, який вимагав уваги правоохоронних органів. Наразі тривають слідчі заходи. Адміністрація міста працює у взаємодії з правоохоронними органами.
Українська влада поки не коментує атаку відкрито. Втім, ЗМІ, посилаючись на власні джерела, у головному управлінні розвідки пишуть, що за операцією стоїть ГУР. У спецслужбах журналістам підтвердили, що російське П П О намагалося збити український дрон, але він все ж таки впав на територію заводу та пошкодив кілька цистерн. Нагадаємо, напередодні в інтерв'ю журналістам керівник головного управління розвідки Кирило Буданов анонсував нові потужні удари по території Росфедерації. За його словами, у дві тисячі двадцять четвертому бавовни буде більше, ніж минулоріч. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.